Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні 25 серпня. Поговоримо про Валерія Залужного, приводом для чого виступив цікавезний матеріал у британському виданні The Guardian. Пана генерала і водночас українського посла продовжують затягувати у чорну діру української політики. Про це далі. Одразу попрошу вас підписатись на мій канал, ставити вподобайки і писати свої думки у коментарях. Так ви реально допоможете каналу у розвитку. Як я люблю ці алгоритми. Дякую. Отже, британське видання The Guardian опублікувало статтю про Валерія Залужного. Автор Шон Вокер пише, що екс-головнокомандувач Збройних сил, а нині посол у Великобританії, опинився у делікатній ситуації. З одного боку він залишається лояльним до Зеленського, а з іншого його розглядають як головного конкурента чинного президента. Джерела видання стверджують, що команда віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса намагалася зв'язатися із Залужним після сварки Зеленського з Трампом у Білому домі. Я нагадаю, це відбулося в лютому цього року. Пам'ятаємо всі овальний кабінет і все, що там відбувалося. Так от, мета, навіщо намагались зідзвонитись? Обговорити Залужного як альтернативу Зеленському. Посол, порадившись із Андрієм Єрмаком, нібито відмовився брати слухавку. Цей епізод, за словами автора статті, показує, як Залужний балансує між військовою дисципліною та політичними амбіціями. Стаття також згадує, що Залужного в Лондоні відвідують українські політики, бізнесмени і навіть такі персонажі, як Пол Манафорт. Я нагадаю, що це був один із технологів Віктора Федоровича Януковича. Так ось Манафорт пропонував свої послуги як політичний консультант. Залужний до його честі нібито відмовився. Єрмак зі свого боку пропонував генералу приєднатися до команди Зеленського. А яка ж відповідь? Теж відмова, але з обіцянкою не критикувати президента публічно, поки триває війна. Цікаво, що стаття малює Залужного як людину, яка вичікує. Він не заявляє про свої президентські амбіції, але й не спростовує їх. Київські аналітики, яких цитує The Guardian, кажуть, що це розумна тактика. Залужний, мовляв, чекає слушного моменту. Іронія в тому, що його мовчання лише підігріває спекуляції. Тепер до цифр. Нещодавнє опитування групи «Рейтинг» від 23 серпня показує, що Залужний залишається ключовою фігурою в українській політиці. Якби президентські вибори відбулися найближчим часом, Зеленський то очолив би рейтинг із 31% серед тих, хто визначився, але Залужний дихає йому в спину з 25%.
У другому турі, за даними інших опитувань, трошки раніше за червень, то Залужний цілком міг би перемогти Зеленського. Ще цікавіше виглядає парламентський рейтинг. Умовна партія Залужного, якої поки що навіть не існує, отримала б найбільшу підтримку в 22%. Це сигнал, що українці бачать у генералі не просто військового, а потенційного політичного лідера. Але скажіть, хоч хтось може сказати про його політичну платформу і союзників? Отож, Зеленський, до слова, зі своєю політичною силою на парламентських взяв би 14%. Але насправді ці цифри не дивують, бо Залужний асоціюється з героїчною обороною України на початку війни, а Зеленський, попри міжнародний авторитет, поступово втрачає підтримку через загальну тривалість воєнного стану і внутрішні проблеми. Але ж війна триває, і вибори зараз неможливі. Тож, чому ці рейтинги з'являються саме зараз? Також хочу нагадати про резонанс останніх днів. Американська журналістка-фрілансерка Кеті Лівінгстон нещодавно написала в соцмережах, що Залужний нібито таємно готує президентську кампанію. За її словами, його штаб уже працює, причому фізично розташований у Лондоні. До команди, мовляв, входять такі постаті, як Сергій Наєв, Вікторія Сюмар і навіть Сергій Пашинський. Джерело? Анонімне, звичайно. Реакція в Україні не забарилася. Дехто сприйняв це як сенсацію, інші як черговий інформаційний шум. Багато хто зауважує, що Залужному приписують штаб, якого він сам, мабуть, і не бачив. Оточення Залужного заперечує будь-які політичні приготування. Його медіарадниця Оксана Тороп заявила, що генерал зосереджений на обороні України, а не на виборах. Вона, як на мене, взагалі єдина, хто має зараз відношення до генерала. Офіс президента також не вважає Залужного загрозою. Михайло Подоляк сказав, що Залужний – частина команди і працює на важливій посаді. Але давайте будемо чесними. Такі заперечення звучать як ритуал. У політиці ніхто не підтверджує планів, поки не настав час. Тепер до головного. Чому тема виборів і Залужного спливає саме зараз? Є два припущення. Перше – кулуарні розмови про мирний трек і їхнє реальне просування. Ми ж розуміємо, що як тільки гармати згаснуть, то всі поринуть у передвиборчий процес. Тож якщо це правда, вибори можуть стати реальними швидше, ніж здається. Партійні офіси вже пожвавились і насправді готуються до можливого перезапуску політики. Друге припущення геополітичне. Україну, ймовірно, намагаються послабити саме зараз, під час вкрай складних перемовин. Суть, нібито із Зеленським немає сенсу розмовляти.
По суті, це така деформована подача теми нелегітимності, але яка опирається на соціологічні дані, нібито є інший лідер і на нього треба орієнтуватись. Ці два сценарії, мирний трек і геополітичні ігри, не виключають один одного, але є одне але. Передвиборчий ритм може розколоти суспільство, і Залужний це розуміє. Джерела, близькі до нього, кажуть, що він не хоче дестабілізації. Він навіть у приватних розмовах цитує Черчилля, обіцяючи кров, піт і сльози заради порятунку України. Звучить пафосно, але це його стиль. Фактично такий самий посил озвучує і Зеленський – закінчити війну і лише після того провести вибори, щоб мінімізувати колотнечу. Що ми маємо у підсумку? Залужний – це феномен. Герой війни, якого люблять українці, але який поки що сидить у Лондоні і робить селфі. Соціологія показує, що він може кинути виклик Зеленському. Але чи хоче він цього? Поки що генерал грає вдовгу. І це, мабуть, найрозумніше, що він може робити. Чи штовхають Україну до виборів? Схоже, що так. Чи вигідно це Залужному? Можливо. Але чи вигідно це Україні? Ось тут питання без відповіді. Пишіть у коментарях, що думаєте. Реально цікавить ваша позиція. Не забудьте підписатися, попереду ще багато цікавого. До зустрічі і слава Україні!